Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі дев'ятсот сорок сьомий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон чотириста дев'яносто сім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. один, дванадцять, шість, чотири, вісім. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот сімдесят дев'ятий розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять два, п'ятдесят п'ять, шістдесят один, сімдесят дев'ять, сорок дев'ять, сорок три, п'ятдесят сім, шістдесят три, п'ятдесят три, три, сорок вісім, тридцять шість, шістдесят вісім, тридцять п'ять, чотирнадцять, шістдесят сім, сімдесят три, тридцять один, шістдесят, тридцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч сімсот тридцять другий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. один, один, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. один, один, нуль. Бережіть себе. Все буде Україна!